Це буде списуватися?
У вас карта стоїть? Що за люди? Просто треба було попередити, що у вас дитинка маленька з коляскою і все. І ми б не тратили час одне одного. На жаль, чому так безвідповідально? Я не знаю. Чому так безвідповідально, я не знаю. В Києві, мені здається, до прикладу, в Києві відсотків 80 водіїв, якби побачили, що у вас дитина, і, власне, ви не попередили, вони відмовляються. Я не розумію, чому в місті Черкаси водії так халатно відносяться взагалі до поїздок. Я не розумію цього. Можливо, головне бабки та і все. Але ж це дитяче крісло, це поліція спини 510 гривень, це, не дай Боже, аварія. Навіть при 30 кілометрів і, не дай Боже, якийсь поштовх при 30 кілометрів може бути вже пошкодження дитини. Власне, якщо воно місячне. Чекаємо по регламенту 7 хвилин і звалюємо.